Левко Дутківський «Відлуння нашої любові». У Чернівцях на зустрічі спогаді згадували про автора легендарних композицій, пісень, які прославили Буковину на увесь світ. Детальніше про те, яким запам'ятали народного артиста, розповідаємо вже за мить.
Сорок днів тому відійшов у кращі світи Левко Дутківський, один з найвидатніших композиторів України, легенда української естради, засновник славнозвісного на весь світ вокально-інструментального ансамблю «Смерічка». Сьогодні, на сороковини відомого буковинця, композитора та музиканта, який написав сотні пісень про рідний край, зібралися його побратими, колеги та вихованці.
Захід обласна бібліотека вирішила провести до сорока днів Левка Тарасовича Дутківського, нашого хорошого друга, нашого одного з найкращих читачів бібліотеки, друзів бібліотеки, який подарував для бібліотеки дуже багато книг, матеріалів інформаційних, і якому ми будемо вдячні завжди.
Також на заході сьогодні презентували бібліографічний показчик Левко Дутківський, який об'єднує в собі дуже клопітку роботу бібліотечних працівників. Автори старалися знайти усі необхідні матеріали про митця та презентували серію листівок, поетичних присвят легендарному композитору від буковинських письменників. Павло Дворський, який був учасником легендарної «Смерічки», згадує, як його запримітив Левко Тарасович.
Він завжди знаходив кожному творчому, творчій людині те найкраще, те найцінніше. І тому ті люди, які працювали в колективі, музиканти, композитори, виконавці, завжди прислухалися до його порад, тому що він мав досвід, він працював з Володимиром Івасюком, він працював з багатьма українськими поетами, Михайлом Ткачем, Вратарьовим, Вадимом Крищенко і багато інших, Тамарою Севернюк. Він мав дуже великий досвід.
Учасники заходу згадують, що Левко Дутківський був справжнім патріотом України, який навіть у тоталітарні часи зумів створити самобутній, неповторний колектив, який саме українською піснею завоював серця радіослухачів та телеглядачів по всьому тодішньому Радянському Союзу.
Особливо це було відчутно в Україні, тому що були багато приспособленців, які хотіли вислужитися і хотіли, щоб Смерічка співала пісні московських композиторів Тухманова, Дунаєвського, Пляцковського. І нам присилали цілі стоси пісень в філармонію і казали, що ми їх робили. Але Левко Дутківський, попри то, робив рідну українську пісню, обробки народних пісень.
Відомого митця пам'ятають як чудового композитора, прекрасного музиканта, хорошого організатора і того, хто міг бачити далі епохи, у якій жив. Юрій Гордей, Василь Ставчанський, Теми дня, Т В А.